Кіт чекає на місці. Миється. Так, сьогодні в меню у нас риба в ніжному соусі, да, коть? Да, будеш кушати рибу в ніжному соусі? Давай, пішли. Пошли, пошли, пошли. Зараз покормим тебе, щас, щас, щас. Ти голодний чи не голодний? Скажи сразу. Голодний? Вкусно? Смачно? Ого, ти так быстро, давай щас ще тобі дам. Тихо, тихо, не спіши. Дай я видавлю цю рибу. Ти ще доїдаєш? Діти хотіли забрати кота, бач, чуть не забрав. Хтось би забрав, було б хорошо. Все, наївся? Да? Смачно, дякую, кажеш? Кажи дякую, дякую. Да, смачно, смачно. Ну все, тепер митись сразу, правильно. После еды надо помитися, почухатись. Все, пока. Давай, до завтра. До завтра, да? Завтра приїдемо кормити знову. Все, будь здоров.